Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття. Дітки, а розпочнемо ми наше заняття з гри. Що спочатку, а що потім. Розгляньте уважно картинку та скажіть, щоб з'явився гарний сніговичок, що потрібно спочатку? Так, зліпити велику снігову кулю, потім меншу, потім ще меншу, додати дрібні деталі. І аж потім вийде сніговик. Отже, що було спочатку? Снігова куля, а вже потім сніговик. А на цій картинці що ви бачите? Так, матуся готує борщ. Що відбувається спочатку, а що потім? Правильно, спочатку матуся чистить овочі, ріже їх, висипає в каструлю, варить, а потім насипає в миску смачний борщик. Добре, дітки, зрозуміли, що відбувається спочатку, а що потім. А тепер погляньте на цю картинку. Так, перед вами геометричні фігури. Що ви можете про них сказати? Правильно, це квадрати та прямокутники. У них чотири кути та чотири сторони. У квадратів всі сторони рівні, а у прямокутників тільки ті рівні, що лежать одна проти одної, верхня і нижня, ліва і права. Діти, під фігурами від нас сховалися цифри. Перевернемо фігури. Як правильно сказати, де знаходяться цифри? Так, на звороті фігур написані цифри. Яка цифра написана на квадратах? Так, цифра 4. А на прямокутниках яка цифра написана? Правильно, цифра 3. Скільки квадратів із цифрою 4? Так, 4. Пригадаємо вірш про цифру 4. Ця зібралася в танок, ручку праву на бочок, горда дуже й неговірка. Всі вгадали, це четвірка. Діти, а тепер перевернемо та розкладемо наші геометричні фігури на картці з двома смужками. На якій смужці лежать квадрати? Так, на верхній синього кольору. А прямокутники? На нижній смужці жовтого кольору. Дітки, а що ви скажете про їхню кількість? Скільки їх?
Так, квадратів на смужці 4, а прямокутників скільки? 3. Чого більше? Правильно, квадратів, бо число 4 що? Більше від числа 3. А наскільки більше? Правильно, на 1. Молодці. А тепер повернемо нашу картку та розкладемо квадрати де? Ліворуч, а прямокутники праворуч. Діти, чи змінилася кількість фігур від того, що ми повернули картку? Ні. Квадратів, як і було, скільки? 4, а прямокутників 3. Отже, число не залежить від зміни розташування. Діти, а тепер разом назвемо вже знайомі нам цифри. 1, 2, 3, 4. Дітки, назвіть цифру, яка йде за цифрою 3. Так, це 4. А за цифрою 1? Правильно, цифра 2. А за цифрою 2 яка йде цифра? Так, 3. Молодці. Дітки, нагадайте мені, що позначає цифра 4? Так, кількість 4 предметів. Розглянемо картинку та назвемо, чого на цій картинці по 4. Так, це сім'я котиків, їх 4. А ще? Правильно, 4 м'ячі, 4 чашки, 4 блюдця, 4 яблучка, 4 пиріжка. А ще зверніть увагу на картину на стіні. Що там зображено? Так, 4 ялинки. Молодці! Потренуємо ще нашу увагу. Скільки тваринок заховалось за зеленим парканчиком? Правильно, 2. А хто там, як ви думаєте? Так, це собачка та котик. А за жовтим парканом хто від нас заховався? Так, це півники. А скільки їх? Правильно, 4. Молодці діти, ви дуже уважні. Дітки, які геометричні фігури ми з вами рахували та розміщували? Так, квадрати та прямокутники. А яку цифру ми повторили? 4. Молодці малята. До зустрічі!